Победим. Спринт. Я думаю, немає, майже не всі знають, що таке спринт. Спринт — це типа дуже швидко біжиш і отак от, типа на льоду, отак от сковзиш. Добре. Ми з цим роз... режим спектра. Я думаю, багато хто знає, що таке режим спектра. Ой, що він в мене не працює? Предположим, в мене він щось не не запрацював. Тут пише: "Показувати местоположение". Бачите, оцей знизу такий значок? Це показується наше местоположение. Все чудово, можна строїти блоки. Правда, я тут в одному не розібрався. Як мені будувати планети? Мені один друг розказав, що оця штука, за нею допомогою можна от прямо тут зверху над собою зробити величезну планету з будь-чого. Так от, якщо хтось знає, знає про цю програму багато і не хоче цей дивитися ролик, будь ласка, я вас прошу, напишіть в коментарях, як мені зробити планету. Бо я мріяв зробити планету з Т Н Т. Ну, я проходив багато карт е, з планетами там всякими, всяке таке. Там була планета з Т Н Т, і я типу мусив її підірвати. Но у мене сильно F P S пролагало, це було у мене на телефоні. І я мусив, звісно ж, як то вам сказати, пукнути. Я мусив. <clears throat> Пробачте, просто в мене горло. Я мусив не взривати, в тому та й проблема. Добре, далі переходимо. Далі в нас іде игра. Ми можемо переключитись з виживання на творческий, з творческого на виживання. Так далі. Можемо переключити час. Пів, південь, з, з, закат, чи як його там? Е, як його там? Захід. І, звісно ж, нічка. І ми його можемо закрити. І тоді, коли ми будемо мотати, буде: "Час за, е, закритий, будь ласка, розблокуйте для модифікації". Це значить, що ми заблокували час і все так далі. Защита від взрыва. Ми її вклю... Тут є дощик, можна включити, молнии. Точніше, ці. Дивіться. Беремо ми Т Н Т в руку. Беремо ми огніву. Ставимо Т Н Т і поджигаємо. Як ми бачимо, нічого не произошло. Дальше, що тут у нас є? Можемо показувати Х П, ну це само викл обновлення блока. Я вот сам не знаю. Говорять, що обновлення блока, да-да-да. Все це брехня.
Ну. Є ще тут міні-карта. Бачите, вона тут показується, просто мені не показується чогось. Давай грузись! Ой. Ендермени там. От видите оцю какашку маленьку тут, отак от. О. Це є мій домик. Ну, как вам? Я сам говорю, мені щось не дуже подобається. Ну, це ж мої перші відео, ні? Можна хоча б якось повеселитися. Далі є показувати Х П. Ну, наприклад, підійдемо ми тут до якогось монстра чи що, о, овця, ти прям чесно. Підходимо до неї. А! В неї вісім хп. О, а тепер у неї шість хп. чотири, два. Ні, овечка, я тебе не хочу вбивати. Бачите, в них по сорок єдиничок. От тебе тут точно не треба. Я не розумію одного. Блін, я забув виключити обновлення блока. Бум-бум-бум. Добре. Ой. Об'єкти. Ми собі тут можемо все удалити. Бачите, красний камінь, все собі можемо дати. Собі з тим всім можемо дати всякої ради, все собі можемо. Навіть у виживанці ми собі все це можемо. В творческому ми тут нічого не можемо додати. З допомогою зачарувань ми можемо включити. Ви не можете додати елементи в творческому режимі. Добре, перейдемо тобі у виживанку. Вот і виживання. В принципі, на цьому ми будемо закінчувати. Всім удачі і всім пока. Пам'ятайте, у наступному сезоні проверки Mcpe Master я вам покажу, як все поподробнее. Всім пока!